Микола ВОЛОХОВ із нами з позивним Абдула, це командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Знаєте, я не знаю, як можна оцінювати вклад техніки і розробок, які допомагають нашим наближати нашу допомогу. Але знаємо, що ви є керівником одного з підрозділів, який дуже круто застосовують техніку, зокрема дрони «Камікадзе». От дуже мені хочеться, щоб у пана Миколи було стільки дронів «Камікадзе», скільки йому треба. Вам, до речі, скільки треба, пане Миколо, дронів «Камікадзе»?
Нам потрібно стільки дронів, щоб знищити всіх кацапів, всі їхні укріплення, всю їхню техніку, яка помилково чомусь заїхала на нашу землю. От скільки це сказати важко, але коли от буде достатньо, коли ми це все виб'ємо, паскудство з нашої землі, то це буде достатньо дронів камікадзе. А на даний момент, до речі, от ми знайшли, якщо ще нещодавно топом таким був дрон з тепловізійною камерою, зараз ми маємо певне насичення цими дронами, але й маємо певну проблему. Кацапи на нашій території накопали кучу ям, накопали купу бліндажів, купу укріпрайонів. Вони насправді у цьому знають толк, дійсно, у них гарна інженерка, і нам потрібно їх вибивати з цих значить, ям, цих наритих укріпів. Для цього нам потрібні великі дрони, ми маємо їх певну кількість. Ви зараз на відео, до речі, можете бачити, як такий здоровенний дрон зараз рознесе ворожу нору. Величезний вибух. Власне, щоб не розказувати, а покажу краще. Дивіться, отак виглядає звичайний дрон «Сірч».
Одну секунду, пане Микола, я власне про що хочу сказати. От дуже хочеться, щоб таких штук у пана Миколи було більше, для того, щоб ми з вами спокійніше спали. QR-код, номер картки – це спеціально для того. Нам треба, щоб у пана Миколи було. Що то за штука? Розказуйте.
Так, друзі, донатьте, дивіться. Це 7-дюймовий дрон «Камікадзе». Ви такий, мабуть, бачили всі, колись навіть журнал «Економіст» прямо такий у себе надрукував. Весь світ знає про такі дрони. Цей дрон здатен винищити ворожу бронетехніку легку, може важку, якщо гарно влучити, може знищити невеличку групу піхоти. А останній наш тренд на війні, те, що нам зараз необхідно для того, щоб тут, на Харківщині, ефективно воювати і знищувати ворога, це ось такий дрон «Камікадзе», друзі. Видно, я сподіваюся, це сам дрон.
Зараз попросимо режисерів, щоб вони вас показали. Ого!
Та, full screen.
Оце боєприпас на цьому дроні, а це сам дрон. Це величезний гексакоптер, він здатний нести до 5 кілограм бойової частини, і це може зрівняти з землею або будинок, захоплений окупантами, навіть якщо там є підвал, або у укріпрайоні бліндаж, КСП ворога руйнується і підривається, або знищити велику групу піхоти. Також це чудово вражає середньоброньовану техніку. Якщо повісити профільний боєприпас, кумулятивний, то спалить і важкоброньовані танки. Нам зараз вкрай необхідні такі дрони. Ми збираємо на 100 таких, хоча б 100 нам потрібно, щоб ми ту лінію, яка стоїть напроти нашої піхоти, зрівняли з землею. Тому що ворог напрочуд агресивний, він не припиняє штурмові дії на наші порядки ні вдень, ні вночі.
І будь-який штурм, будь-який контакт – це ризики втратити життя наших піхотинців. Ми тут в третій штурмовій життя наших людей цінуємо більше за все. Власне, за це ми воюємо, щоб всі лишилися живі і побудувати нормальну країну. І ці дрони потрібні, щоб знищити тих кацапів, які хочуть вбити нас, хочуть вбити наших хлопців, хочуть заволодіти нашою землею. Тому я звертаюся до всіх. Донатьте, підтримуйте підрозділ «Терра», підтримуйте Збройні Сили України. Ми разом обов'язково переможемо. Але нам потрібно піднатиснути. Не можемо взяти кількістю, маємо взяти якістю, взяти інноваціями. І на зарашній момент оцей дрон – це достатньо таки інноваційна штука. І ми довели до розуму його, і це реально здатно знищувати росіян в надзвичайно великій кількості і надзвичайно ефективно.
Більше 15 тисяч ми за 5 хвилин зібрали вже. Мета, вона доволі амбітна. Нам потрібно 4 мільйони. Сьогодні, по суті, от стартуємо з нуля. Тому, друзі, скануйте QR-код, номер карти бачите, донатьте. Якщо будете дивитись в повторі, це все одно актуальний збір потрібен на благу справу, на те, щоб ворога випалити, щоб у нього був вибуховий день, у ворога, я маю на увазі. Можете, будь ласка, роз'яснити от ще по цим дронам, на яку відстань вони працюють? Наскільки вони, от, що вони покривають? Якщо, я розумію, якщо потрібна їх така велика кількість, відповідно, вони є ефективними у своїй роботі. Відповідно, вони і працюють доволі далеко, і працюють доволі довго.
А це саме цікаве. Ці дрони, якщо ми говоримо про ближню лінію, там, де ворог нарив своїх ям і укріпрайонів, де ми маємо знищувати піхоту, яка вже знаходиться у майже прямому боєзіткненні з нашою піхотою, то цей дрон придатний нести дуже великий боєприпас до 5 кг вибухівки. 5 кг фугасний боєприпас – це просто неймовірно потужна штука. А якщо це буде термобаричний, як ви зараз бачите на відео, яким споряджений такий дрон, то це вибух, який здатен знищити просто жахливу кількість окупанта. А з іншого боку, можна замість того, щоб встановлювати великий боєприпас, встановити дуже велику батарею, дуже ємку батарею, встановити профільний, кумулятивний, наприклад, протитехніки боєприпас, який пропалює техніку, і полетіти на дуже велику дистанцію. Тому, фактично з батареєю, так, є певні обмеження зв'язку, ми можемо долітати і до 30 кілометрів, шукати там ціль, велика батарея на великому дроні дозволить нам пошукати там ціль, зависнути, розглянути обстановку, можливо, знайти найкращий зв'язок і вразити ворожі цілі. Тому це і потужний засіб, і далеко дієвий засіб. Тому, власне, збираємо на них, критична є зараз в них необхідність.
Угу. Слухайте, ви зараз на Харківщині знаходитеся. Зорієнтуйте по Боровій. Ви кажете, що, так, знаєте, ви скромно доволі описуєте ситуацію, бо спілкуєтеся з іншими підрозділами, і кажете, що ваш напрямок не є найскладнішим і найгарячішим, і тим не менше. Що ми маємо розуміти про ситуацію конкретно в Боровій? І що по той бік, що ви бачите, і наскільки глибоко вгризаються вороги в землю, в свою і, можливо, частково нашу окуповану, і наскільки важко буде вибивати їх звідти? Тобто вони надовго планують там нам нерви псувати, чи як?
Ну, дивіться, із того, що я зараз відчуваю, того, що я бачу, харківський напрямок, зокрема Борова, там, де стоїть підрозділ «Тера», там, де стоїть 3-я окрема штурмова бригада, і із спілкування, знову ж таки, з колегами, ми ділимося, у кого що відбувається, це один з найскладніших напрямків зараз. Не можна говорити найскладніший, тому що це все в моменті. Зараз у нас штурм, і у нас найскладніший напрямок. Завтра штурм десь на, умовно кажучи, Авдіївському напрямку, і в них найскладніший напрямок в моменті. Але загалом це одне з найнапруженіших місць, і ворог тут викладається на повну, застосовує свої максимальні можливості. В хід іде все. Тут у нас і авіація, і керовані авіабомби, і реактивні системи, і артилерія, і надзвичайно велика кількість піхоти. Цілі роти, взводи і роти кидаються на наші опорні пункти, на наші фортифікації, щоб якось прорвати нашу оборону. Ну, із хороших новин, що поки що у них ні черта не вдається, але це дається дуже-дуже непростою ціною і вимагає надзвичайної постійної напруженості. Ми готові, ми будемо стояти, але я хочу, щоб всі розуміли, що це непросто, і ворог не слабкий, і перемоги даються непросто, вони даються непростою ціною. А з приводу того, що я бачу з тої сторони. Ну, з тої сторони ми часто бачимо, значить, анігільованих кацапів і згорівшу техніку. Це те, що приносить мені задоволення, на що я дивлюсь з задоволенням і часто це бачу, бо ми навчилися це робити, ми знаємо, як їх палити. З іншого боку, я бачу те, що вони намагаються будувати фортифікації, вони намагаються закопуватися в землю, вони будують бліндажі, вони копають траншеї, і росіяни, у них така армія лопати, вони вміють це робити, і саме зараз ми за це дуже сильно тривожимось, бо кожен метр викопаний бліндажу – це життя наших людей під час штурмових дій для того, щоб відбити свою землю, загарбану окупантом. І тому ми зараз концентруємо увагу на тому, щоб знищити це все до того, як воно розростеться до чогось такого більш монументального. Як тільки ми бачимо, що вони копають бліндаж, то ми направляємо туди такий важкий дрон, маємо певну кількість. Знову ж таки, ті дрони, на які ми зараз збираємо, на 100 штук важких FPV-камікадзе, які здатні до 5 кілограм нести, цей дрон залітає туди всередину і, уявіть собі, саме перекриття підлітає в повітря. Воно підлітає, просто неймовірна сила вибуху. І живих там, звичайно, нікого не залишається. Тому таке ми бачимо з свого боку, і так ми бачимо ворога зараз на харківському напрямку.
110 тисяч зібрали вже. Так, давайте, у нас є ще 2 хвилини на розмову з паном Миколою. Давайте зробимо 150. QR-код, номер карти бачите на екранах. Мета 4 мільйони, тому 150 зробити з 4 мільйонів за 2 хвилини, я думаю, це на easy.
І тим паче, що ви бачили конкретну штуку, на яку ви збираєте.
Так, як воно працює і по кому?
Я вам ще раз покажу, щоб всі подивилися. Я сам радію, коли на це дивлюсь.
Показуйте ще раз.
Дивіться, яка це краса, яка це потужна штука, величезний коптер, дивіться, от такий. І щоб ви розуміли контраст порівняно зі звичайним FPV-дроном. Причому коштує він не в 10 разів дорожче.
Ми знайшли вже оптимальний варіант. Друзі, я забув сказати, я вибачаюся, звичайно, я вітаю вас з Днем Конституції. Сьогодні День Конституції, головний закон України. Ми тут на фронті, ви в тилу, всі зараз в одному пориві, щоб зберегти державність. У нас дуже гарна, насправді, Конституція, весь світ визнає. Але я хотів би сказати, що от ми на війні кожне свято святкуємо діями. От у нас там Новий рік – знищувати ворога. День народження в тебе – їдеш знищувати ворога. День Конституції – їдеш знищувати ворога. І таким чином святкуємо. Я би хотів, щоб вся Україна таким чином відсвяткувала і зробила щось для того, щоб ця Конституція збереглася, щоб тил зробив активні дії, задонатив підрозділу Терра, задонатив Збройним силам України, позвонив друзям, які на війні, підтримав їх, привітав їх цим святом, і щоб ми діями наближали той стан, коли наша Конституція і наша державність, от не буде до неї ніяких питань і претензій ніякої держави.
Пане Миколо, маю до вас особисте прохання. І в вашому підрозділі є і друзі наші. Скажіть всім тим, кого ми знаємо і кого не знаємо, величезне спасибі за те, що вранці ми прокидаємося і можемо сказати доброго ранку тим, хто поруч. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової.